Всім привіт, значить, коротко про ситуацію. Значить, Україна таки через зуби, Зеленський погодився на припинення вогню. І зараз Америка робить все для того, щоб припинити вогонь. Для цього спецпризначенець президента США Стів Уіткофф відправиться в Москву на цій неділі. Також тут повідомляється, що в ході візиту до Москви він намагатиметься убідити Росію підписати соглашение о прекращении огня. Так, також дуже важлива новина, що Москва вже пред'явила Вашингтону список требований к перемир'ю в Україні. Це заявляє Reuters. Тут вони не уточняють, які конкретно требування вони пред'явили, але такі, які були раніше, такі всі вимоги, які вони пред'являли Україні, США і НАТО. Тобто, люди, що відбулося по факту? Після більше, ніж мільйона загиблих військових і стільки ж цивільних ще. По факту маємо гірші умови, чим були раніше. Ось так докерувалися зелена влада. Також тут же й Пєсков заявив, що дійсно так, що скоріш за все сьогодні Путін вискаже своє предложення перемир'я з Україною. Ось так він заявив. Дуже важлива новина, зараз вам зачитаю, що російський бізнесмен Олег Дерипаска утверждает, что встреча Дональда Трампа и Владимира Путина состоится в Белом доме в Вашингтоне. Тобто, бачите, як помінялося. Раніше Путіна там об'являли там під арешт його, щоб люба країна його затримала і під арешт взяла, а зараз вже зовсім по-іншому. Будь ласка, запрошують в Білий дом. Але, друзі, насправді владі Зеленського підходить вже кінець. І вона вже робить все для того, щоб зачистити, знищити всіх тих, хто потім може давати покази проти неї, проти влади Зеленського, проти тих всіх злочинів. І як би ми не відносилися до Дубінського, бо Дубінський теж добра штучка, і так, але він зараз реально називає факти, розказує подробно, які злочини вчиняв Зеленський. Він це відкрито повідомляє. І ось що відбулося зараз. Зараз ви побачите, як затримували адвоката адвоката Дубінського. Всіх адвокатів затримали. Зараз Дубінський без адвокатів взагалі в СІЗО сидить. І таких подіб, ну не такого рівня, а меншого рівня є дуже багато в Україні. Той самий Павло Ярош <clears throat> уже майже 2 роки сидить, який написав заяву в прокуратуру чи в СБУ на Зеленського, що той зрадив Україну, як він розмінував Чонгар, як він дав змогу російським військовим зайти, зайняти південь. І про ці всі злочини він написав в СБУ. І замість того, щоб СБУ розібралося, то вони його посадили. І зараз всі тримають в СІЗО. І надіятись на якусь правду зараз при владі Зеленського це нема шансу жодного. Якщо вже затримують адвоката так жорстко по безпреділу, то про який закон взагалі може йти мова? Зараз давайте подивимося це відео, щоб ви, люди, розуміли, це затримують не простого якогось там пересічного українця. Це затримують адвоката, який знає всі свої права, знає закон. І він їм цитує цей закон, але вони вчиняють свій безпреділ, сажають в бус ТЦК і увозять. Зараз, скоріш за все, вже десь там на полігоні, десь в учебці. Якось так. Дивимося.
13.02.25 року. Працівники поліції, представтесь, будь ласка.
Я вам надавав службове посвідчення.
Покажіть, будь ласка, ще раз посвідчення. Я не буду знімати, я його просто прочитаю. Я знімати його не буду. Так, ГУ Національної поліції у місті Києві, Підлісний Богдан Вікторович, дільничний офіцер поліції. Жетон 0145129, а посвідчення 033259. Поліція, зрозуміло. А, ну, значить, нас бачу, жетон бачу. Так, хорошо. Ви хто? Працівник поліції ще один. Спеціальний жетон. Це теж ГУ у місті Києві?
Так.
Да, Скумін Владислав Сергійович, оперуповноважений. Посвідчення 040787. Так, зрозуміло. Тепер скажіть, будь ласка, ви на якій підставі мене зараз затримуєте?
На підставі статті 210 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Хорошо, складайте адміністративне правопорушення, протокол і все, і давайте, Давайте протокол, складайте.
Нема питань. Зразу питаюся, ви в протоколі будете підписувати?
Буду.
Все.
Затримання?
Да. Да.
Ну, якщо не буду составити акт, це ж на камеру буде, правильно?
Да.
Давайте ви спочатку составте протокол, тільки затримання на підставі чого?
210, я скажу протокол.
Хорошо, составляйте протокол. Так а ви про адміністративне правопорушення чи про затримання будете составляти?
Це про затримання.
Ага.
Ви добровільно відмовляєтесь проїхати?
Добровільно відмовляюсь.
Все. Я складаю протокол затримання, і тоді ми їдемо з вами.
Да. Ну, зараз я подивлюсь. Давайте спочатку будемо составлятися, а потім будемо вже думати.
Сідайте, будь ласка, в машину, будемо складати всередині машини.
Я сідати нікуди не буду. Будь ласка, я на дворі себе прекрасно почуваю.
Шановний, я вам пропоную сісти, будь ласка, в машині.
Составляйте. Ні, я не буду нікуди сідати. Я нікуди не тікаю, не тікаю. Я спокійно стою на вулиці, будь ласка.
Присядьте сюди, будь ласка.
Я не хочу нікуди сідати. Я сиду, я стою біля своєї машини.
Шановний, присядьте, будь ласка.
Я кажу ще раз, я не буду нікуди сідати.
Я вам ще раз кажу, ви зараз будете адмінзатримані.
Я стою, стою.
Будь ласка, сядьте біля працівника поліції.
Я затриманий. Подождіть, я на даний момент не затриманий, ви ще протокол не составили.
Сядьте, будь ласка.
Я стою біля своєї машини.
Ви вже фактично адмінзатримані. Протокол зараз складається.
Так складайте, я стою біля своєї машини, я нікуди не тікаю.
Хорошо, сядьте сюди.
Ну я стану тут, я не буду сідати у машину, ну сідати я не буду.
Сідайте всередину.
Не буду я нікуди сідати.
Сядьте всередину транспортного засобу, я вам ще раз кажу.
Ви чуєте, що я не буду? Я не буду сідати.
Будете нормально себе поводити.
Якщо ми поїдемо додому, я поставлю машину, ви починаєте мені петлять розказувати, з яких підстав ви мене зараз затримуєте.
На вашу вимогу. Ви ж сказали, що ви будете нормально.
Ну, а ви сказали, що ми поїдемо додому, я поставлю машину, переодінусь. І то і міняються плани, кудись мене везуть, вже в бусик тянуть. Подождіть, давайте спочатку составте протокол і будемо далі жити.
Пане Руслан, присядьте сюди, зараз буде складено адмінпротокол.
Я не буду нікуди сідати. Составляйте, я стою.
Присядьте в машину.
Дивіться, ви мене тримаєте.
Я вас тримаю.
Ну все, тримайте, я нікуди не втечу.
Сядьте, будь ласка, в машину.
Я не буду нікуди сідати.
Я двері не зачиняю, складайте.
Я не буду нікуди сідати. Все. Будь ласка, ви ж мене тримаєте, я нікуди не тікаю. Чого ви переживаєте? Я нікуди, куди я втечу? Ви в спортивному одязі, а я в туфлях. Я нікуди не втечу. Не переживайте, складайте протокол.
Так, нагадайте, як вас звати.
Гладкий Руслан Вікторович.
Руслан Вікторович, сідайте в автомобіль.
Ні, я нікуди сідати не буду.
Протокол затримання зараз складається.
Составляйте. А що мешает составить його, поки я тут стою, я не понимаю.
По дорозі ми складаємо. Да.
Так, машина у нас Volkswagen. Як завжди, номера, понятно. Вот он я. Затримують. Ну, це результат моєї роботи. На жаль. Так, от зараз мене намагаються всадити в бусик. Добровольно, понятно.
Присаджуйтесь.
Ну, бачите, беруть під руки, короче, ясно, ніхто не хоче по-нормальному.
Добровольно, давай.
Все засунули, хорошо. Запропонували, це коли я сам запропонував, я сам сів. А коли мене силою сюди закидаєте, ну я не буду спорити, звісно, вас четверо. Хорошо, хлопці, добре.
Мои адвокаты похищены прямо из-под их офисов, один из-под СИЗО, в котором он меня посещал, похищены сотрудниками безопасности Украины вместе с ТЦК и мусорами, которые сопровождают ТЦК, как вы знаете, брошены в бусы и отправлены уже в сторону линии боевого столкновения. Осуществлена